Друзі, ви маєте змогу долучитися до боротьби з російськими окупантами. У марафоні «Єдині новини» триває великий збір для спецпризначенців Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Збираємо двадцять п'ять мільйонів гривень на новітню українську розробку – безпілотники «Сич», із якими Україна нищить ворога навіть у глибокому тилу.
Євгеній ЄРІН, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгенію, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, поговоримо про безпілотники «Сич». Знаємо, що вони можуть виконувати як розвідувальні функції, так і ударні. А от стосовно розвідувальних, як далеко вони можуть побачити, які найменші деталі за допомогою них можуть роздивитися наші розвідники?
На даний час відстань, яку можуть долати ці безпілотні літальні апарати, складає десь в глибину до п'ятдесяти кілометрів. І, в принципі, будь-яка ціль на даній відстані може бути зафіксована і виявлена за допомогою даних безпілотних літальних апаратів.
А наскільки ці безпілотники ефективні в умовах протидії засобами радіоелектронної боротьби, які є у розпорядженні ворога?
Однією з особливостей цих Б П Л А є їх якраз радіолокаційна і стійкість і стійкість проти засобів радіоелектронної боротьби. І в таких умовах вони здатні діяти і виконувати свої завдання, що підтверджує якраз ураження даними безпілотниками радіолокаційних станцій противника, таких як «Подльот», «Каста» та інших.
Друзі, я нагадаю, що задонатити на дрони для Головного управління розвідки можна просто зараз під час нашої розмови у себе на своїх екранах. Ви можете бачити номер карти, куди можна перераховувати гроші, а також ку ар-код, який ви можете просто навести на нього камеру, і він відкриває вам посилання, де ви можете також перерахувати гроші. Безпілотники «Сич». Пане Євгенію, а скільки загалом потрібно на сьогодні «Сичів» для того, щоб максимально ефективно виконувати е, свої завдання?
Точної кількості ми озвучувати не будемо, але скажу так, що зброї забагато не буває. Поки триває війна, нам потрібно їх якомога більше. І поки ворог буде на нашій землі, ми будемо його нищити всіма можливими методами і способами.
Євгенію, а які об'єкти допомагає вражати «Сич» і в яких сценаріях він використовується?
Це, як правило, можуть бути якісь окремі об'єкти військової інфраструктури, окрема військова техніка, а також можуть бути і скупчення техніки, і якісь місця розташування особового складу противника та і об'єкти військового управління можуть бути. Різні цілі, абсолютно різні, і е, він уже не раз доводив свою ефективність під час російсько-української війни.
Друзі, поки ми спілкуємося із паном Євгенієм Єріним, ви уже назбирали тридцять сім тисяч на дрони «Сич» для головного управління розвідку. Збір триває, не зупиняйтеся, кожна гривня важлива.
І не зупиняються вже сорок чотири.
Уже сорок чотири. Дякуємо, друзі, за кожну гривню. Пане Євгенію, а якщо загалом говорити про арсенал тих безпілотних літальних апаратів, який є у головного управління розвідки, то які ці безпілотники, які функції можуть виконувати? Звісно, розкажіть нам саме ті деталі, які можна розголошувати.
Скажімо так, що арсенал безпілотних літальних апаратів, він є доволі широким. Все залежить від тих завдань, які потрібно виконати. Це можуть бути як тактичні, від, скажімо так, від, умовно, від маленьких до великих. Є багато новітніх розробок і розробок саме українського виробництва, і в подальшому, я думаю, що ви про це будете ще чути не раз.
Дуже дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали. Євген ЄРІН, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, нагадую, у вас є ще кілька миттєвостей, щоб зісканувати цей ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах, і допомогти поповнити арсенал тих безпілотників, які є у Головного управління розвідки. Сподіваюся, у вас є така можливість і, безсумнівно, кілька гривень на те, аби допомогти нашим розвідникам виявляти розташування і знищувати живу силу противника, виявляти, де перебуває його військова техніка з метою знищення, вражати склади, вражати командні пункти. Я не знаю, куди краще можна інвестувати ту суму грошей, яку ви можете цього ранку, тому зробіть це, будь ласка.